Всім привіт! Дякую, що завітали у моє відео. Сьогодні мій ранок. Ранок не завжди у мене починається з кави, є багато хатньої роботи. В цьому відео я прикладу вам свою рутину вне, вні дома. Зараз трошечки приділяємо увагу собі, як завжди, гігієна та вмивання корейською косметикою. Купляла собі перед Новим роком, у Єві замовляла дуже гарні засоби. Супер, я довольна. Так як в мене є на обличчі покрасніння, кожного місяця один і той же, одна і та ж рутина. Протираю обличчя теж корейським таким тоніком з гіалуроновою кислотою, добре знімає покрасніння та підсушує оці всі висипання. Дуже-дуже довольна. Буду замовляти ще. Це гель я купляла, може, рік тому, у Евоні замовляла. Також наноситься точечно, там саліцилова кислота в ньому, знімає запалення і допомагає екстрено. Теж довольна, супер. Тепер трошечки підфарбуємо обличчя, замаскуємо ці всі покрасніння, тому що попереду багато хатньої роботи. І просто хочеться відчувати себе гарно на протязі дня. І кажуть, що ось така рутина б'юті, коли кожен день за собою так от піклуєшся, це також боротьба зі стресом. десять відсотків і непотрібні ліки. Підвела трошечки бровки, я їх не вищіпую, нічого з ними не роблю, тільки трішечки підкрашую раз на місяць і все. Глазки, бровки, губки і вже красуня на цілий день. І бачиш своє відображення в зеркалі, яка ти гарна. Супер. Так, тепер приступаємо до нашого волосся, наносимо термозахист обов'язково перед феном, перед стайлером, перед якимись укладками. Це дуже-дуже потрібна річ. Треба берегти своє волосся.
Тоді воно виглядає здоровим і гарним, блискучим. Це мій новий помічник, фен-щітка Ровента. Дуже довольна покупкою. Швиденько це все укладує. Гарний об'єм, волосся блистить, супер класно. Але мені подобається коли трішечки підсушити феном спочатку, щоб таке волосся було вологе. От, а потім оцим феном. Тоді воно швидко це все виходить, гарний об'єм. Ось так. Це мої засоби для макіяжу. Це догляд за обличчям. Кому потрібно, користуйтесь.
Вот это.
Ось так волосся виглядає, блистить, гарний об'єм.
Тут у меня желтый ноготь. Учительница ушла, кстати.
Супер, я довольна.
Мы сейчас на уроке сидим, а она ушла.
Всім рекомендую.
А вот вот это.
Але обов'язково наносьте якийсь термозахист.
Нет, ложи обратно. Вот, вот это.
І буде вам щастя. Дякую.
Это.